Черкаси вирішили виділитися впровадженням новацій оригінального ландшафтного дизайну. Благоустрій міста під контроль взяла столична фірма «Фахівець» у галузі міського, паркового озеленення, догляду за зеленими насадженнями та благоустрою. Компанія у якості подарунку продемонструвала свої можливості у долині Троянд. Так, спільними зусиллями організації підрядника та ка пе «Дирекція парків» вдалося створити оригінальне оформлення кущів із квітами. Таке впровадження новітніх технологій в зеленому господарстві, запевняють представники фірми, унікальне у своєму роді. Створювати елементи декору можна будь-якої форми та будь-якого кольору. Таку технологію на сьогодні вже використовують у Одесі, Києві та Донецьку.
Ця технологія дозволяє експериментувати з текстурами, з формами, з кольорами, знову ж таки, що неможливо зробити з стандартними бордюрами. Тому, якщо місто перед собою ставить мету бути чомусь індивідуальним, в чомусь таким оригінальним, зробити якийсь майданчик, якусь ділянку, якої немає подібної в Україні, в світі, то це можливо, зокрема, зробити, застосовуючи цю технологію.
Детальніше про те, як змінюється зовнішній вигляд міських зелених зон відпочинку, ми поговоримо із директором комунального підприємства «Дирекція парків» Олександром Романовичем Радуцьким. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чому Черкаси вирішили виділитися оригінальним оформленням парків і як виникла така ідея?
Ну, коли російською кажуть, просто так в житті нічого не происходит. Е, випадково е, ми познайомились з представником е, южного регіону міста Одеса Рижиком Владиславом Ніколаєвичем. Він є директором товариства «Адаком». Це фірма, яка запропонувала зробити долині Троянд цю красоту. Саме ця людина з міста Черкаси. А чому я кажу, що просто так в житті нічого не происходит? Він в свій час народився в місті Черкаси і десь поїхав на Одещину. І коли він приїхав, то він був дуже здивований ще рік тому про те, що у нас в місті Черкаси парки та сквери почали, ну, виглядати належним станом. Тому <clears throat> він саме, це з його пояснень, як він мені сказав, тому він зв'язався з комунальним підприємством дирекцією парків, ми з ним зустрілися, і він запропонував таку ідею, щоб в першу чергу робити кращі клумби. І на цьому прикладі ми бачимо сьогодні, як вони це зробили.
Скажіть, а наскільки доступна саме у матеріальному плані така технологія для міста?
Ціни цієї фірми товариства «Адаком», вони дуже помірні. Саме їхнє представництво є у нас компанії в Чехії, Словакії, Росії, в Україні. Роботи зроблені вже в Києві, Донецьку, Чернігові, Одеса, Харків, і також місто Черкаси. І всі ці міста України, вони дійсно здивовані цими цінами.
Я скажу так, зробити один метр такого бордюру погони, він коштує з усіма вже, з підготовкою, з матеріалом, з покраскою, близько ста гривень. Це дійсно, як на мою думку, це не дорого, бо це дизайн, а дизайн він завжди дорогий, він надає е, таку красу, тому ми знаємо, за красу треба платити, але ж в цьому випадку дійсно ціни дуже помірні.
А чи буде ця технологія і надалі використовуватися у місті Черкаси?
Безперечно, ми будемо використовувати цю технологію, і в цьому році ми до кінця доробимо клумби у долині Троянд.
А в яких саме парках та скверах буде продовжуватися ця новація оригінального ландшафтного дизайну?
В усіх парках міста. Бо дійсно, ну, як ви бачили на екрані, це дуже красиво.
Скажіть, будь ласка, що ще ви можете додати про цю фірму?
Як пам'ятають телеглядачі телекомпанії «ВІККА», вже був сюжет десь місяць назад про те, що ця фірма привезла на презентацію машини, які обробляють газони, машини, які також обробляють кущі, дерева. Так, ми хочемо завірити, що вже в цьому році ми зможемо на баланс комунального підприємства дирекції парків закупити, поставити, ну, закупити та поставити дві машини. Це буде газонова машина, яка укладає, робить новий газон, та машина, яка проходить, як кажуть, по всім хащам і чистить максимально, без пошкоджень для себе. Якщо навіть прут металевий з'являється, він все одно перерубується. Ну, це така там технологія, але і всі хащі. Так що сесія міської ради це було виділені кошти два дні тому, тому дирекція парків має таку можливість приобрести у товариства «Таком» таку саме техніку.
А що ще нового зроблено останнім часом у черкаських парках?
Ну, що саме зараз вже закінчується, зроблено, це фонтан сквер хіміків. Мені дуже неприємно, але я повинен про це сказати, що є така у нас телекомпанія «Антена», де є ведучий Мамалига. Так, ну, чи на очі людина хворіє, я не знаю, може хай до врача вона піде, сходить, але ж коли він у прямому ефірі каже, що він не бачив, де будується фонтан сквері хіміків, то я хочу завірити мешканців хімпосілку, школьний та мешканців міста Черкас, що дійсно в сквері хіміків будується фонтан. І у нас була невелика проблема з коштами, але все ж таки на протязі двох-трьох тижнів ми плануємо його запустити.
Я знаю, що дирекція парків робить такий особливий подарунок Корсуню на День міста. Що це за подарунок і на якому етапі зараз проходять роботи?
Значить, подарунок цей ми зробили для міста Корсунь, виділили можливість, щоб поїхала бригада комунального підприємства «Дирекція парків», це місто, у кількості десять чоловік для наведення там санітарної обробки дерев, газонів цього парку. Перед цим, коли я там їздив, дійсно цей парк був дуже запущений. Міський голова Сергій Олегович Одарич зустрічався з міським головою Корсуня, і у них як була така домовленість про те, що вони, ну, на наші Черкаси зможуть допомогти Корсуню. Дійсно, там дуже погана ситуація, статус державний надан цьому парку, це заповідник, але ж депутати обласної ради не можуть ніяк передати на баланс держави. То в мене є запитання, або виділяйте кошти на утримання, або дайте можливість, хай держава тоді опікується цим заповідником. Бо це, дійсно це дуже красивий парк, там сто гектарів є розміри. Ну і ми люб'язно були, ну, з люб'язністю поїхали туди і робимо дійсно цю свою роботу, спілкувалися. Мер Корсуня дуже здивований роботою нашого підприємства. Бо каже, каже, таких козаків я вже давно не бачив. Так що дирекція парків живе, працює, допомагає іншим.
Дякую, що прийшли до нас у студію.
Дякую.
Нагадаю, гостем нашої програми був директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький.